Познайомтеся з нашою талановитою ученицею Олександрою Власюк. Вона малює ще з раннього дитинства, з тих моментів, коли перші барви на папері стали для неї найкращим способом висловлювати свої мрії.
Привіт, мене звати Олександра Власюк, і я ходжу в студію «Золота палітра» під керівництвом Хухрі Наталії. Беру участь в багатьох конкурсах, не тільки в Україні, а й за кордоном. Маю багато відзнак, грамот, подяк.
Вона малює ще з раннього дитинства, з тих моментів, коли перші барви на папері стали для неї найкращим способом висловлювати свої мрії. Сьогодні вона впевнено зростає як юна художниця, сміливо експериментує з кольорами і техніками та вражає щирістю своїх робіт. У майбутньому мріє пов'язати своє життя з мистецтвом, і ми віримо, її творчий шлях лише починається. Попереду багато нових відкриттів, натхнення і яскравих перемог.